Всім привіт, любі друзі! Я знову повертаюся зі своїми щотижневими прогнозами після нетривалого відпочинку. І сьогодні я вирішила відзначити цей день записом відео на стежці Довбуша. Бачите, це печера Довбуша у місті Яремче. Всіх запрошую в Карпати, це місце сили, приїжджайте сюди, надихайтесь. І одразу буду вас просити поставити вподобайку цьому відео, а також написати будь-який коментар для того, аби алгоритми YouTube зрозуміли, що це відео необхідне для людей і щоб YouTube зміг рекомендувати це іншим користувачам. Дуже вам дякую. Отже, такий тиждень зі зростаючою енергією, адже місяць у нас зростає і, відповідно, у нас буде, в принципі, багато хороших днів. Одразу скажу, що в суботу у нас Екадаші, потрібно поститися, можете вже до цього готуватися. А от в понеділок, 24 липня, буде дуже сприятливий день для того, аби починати нові справи у всіх значеннях. Буде божественна накшатра Хаста, означає вмілі ручки такі файні, тому в цей день взагалі заборонено категорично лінуватися, дуже вдало можна підписати якісь контракти, щось зробити нове, щось таке фундаментальне, також вивчати астрономію, астрологію, свій гороскоп, вивчати свою долю, планувати якісь такі звершення свої, будувати плани на відпочинок. Але краще в цей день не сваритися і, власне, так як я вже сказала, не лінуватися. Дуже добре. Якщо ви не знаєте, в чим зайнятися, щоб це було сприятливо, так то ви можете просто позайматися якимось рукоділлям, щось ручками своїми поробити, хоча б навіть прибрати в кімнаті. Всім гарного, щасливого понеділка. О, як файно! Дивіться, яка краса. Серед такої краси я вам хочу розповісти про вівторок. У вівторок у нас буде також енергетично сильний день, але з можливим таким певним негативним відтінком. Адже буде така не дуже дружня накшатра Чітра, вона досить претензійна, але вона дуже не любить конфронтації і розслідування чи аналіз. Якщо люди будуть цей день розслідувати причини чогось, вони будуть схильні до помилок, і ці розслідування можуть завести взагалі або в глухий кут, або привести до якихось хибних висновків. Цей день потрібно присвятити також своєму здоров'ячку. Можна також поподорожувати кудись, цей день дуже сприятливий для вивчення чогось нового, чого ви раніше не вивчали. І також, будь ласка, не лінуйтесь і не скандальте в цей день, бо, власне, енергії Марса і Чітри, вони будуть спонукати людей повиясняти стосунки, посперечатися, але краще цього уникати, адже буде потім гірше, бо Чітра такого дуже не любить, вона буде наказувати потім всіх, хто порушує її спокій. Тому будьте добренькими в цей день, але такими дуже продуктивними і цілеспрямованими. Файного вівторка! Люди собі ходять, відпочивають, а я розкажу вам зараз про середу. Середа у нас буде Такий також енергетично сильний день. В нього будуть середні такі енергії, які потрібно спрямовувати на вирішення фінансових питань. Якесь фінансове планування своє, планування фінансових якихось затрат. Дуже добре в цей день віддавати борги, якщо у вас такі є, особливо грошові, закривати кредитки, закривати іпотеки і тому подібні речі. І ні в якому разі цього дня не влазити в якісь фінансові піраміди чи незаконні фінансові операції. Цей день він дуже несприятливий для ведення агресивних дій, тому потрібно бути спокійним, розважливим, тим більше це накшатра Сваті. Вона така дуже розважлива. Після обіду, після 4-ї години дня почнеться 9-й сатанинський день, тому треба бути обережним вночі особливо, тому що, можливо, будуть прям якісь жорстокі обстріли. Не ігноруйте, будь ласка, тривогу, якщо ви живете особливо в небезпечних районах. Будьте добрими і гарної всім середи дня Меркурія. Змінила локацію і буду вам розповідати про четвер. На жаль, четвер, 27 липня, може бути досить небезпечним днем, адже це буде 9-й місячний день, який вважається сатанинським. Така демонічна, дуже напориста войовнича накшатра Вішакха, про неї пізніше я зараз скажу. І плюс це, що буде 27-й день, і згідно з Санкхья Шастри, себто нумерології, число 27 в поєднанні дає дев'яточку, і також якби ще одна дев'ятка, ще один такий марсіанський напористий, досить агресивний день. Дивіться, що можна робити в цей день, крім того, щоб бути обережним, це, власне, військові, агресивні напористі дії. Якщо вам потрібно з кимось поспорити, посперечатись, добитися свого з допомогою активних таких войовничих дій, когось там нагнути, переспорити, будь ласка, цей день для вас. В цей день несприятливо подорожувати, несприятливо починати щось нове, зате можна зачинати дітей. Також цей день він більше підходить для прийняття рішень, ніж для якихось активних дій. Але воєнні військові дії будуть надзвичайно ефективними в цей день. Тому також попіклуйтесь про свою безпеку і гарного четверга. А які тут гарні грибочки, побачите? Дуже гарні. Давайте поговоримо про п'ятницю, 28 липня. У нас буде більш сприятливий день, це є Дашамі, 10-й день, накшатра Анурадха, вона є божественна, вона не любить якраз конфронтації, вона не любить якихось активних дій, зате вона любить спілкування з друзями, і плюс це п'ятниця, день Венери.
День шукри, і тому дуже сприятливо буде зібратися десь групою, піти відпочити, особливо якийсь відпочинок, який пов'язаний з цілительством, зціленням своєї душі та фізичного тіла, тобто, власне, попіклуватися про своє здоров'ячко. В цей день не можна сильно сваритися, цей день не для конфронтації, цей день не для того, аби довести свою правоту чи чиюсь провину, навпаки, цей день такий спокійний, розмірений, дуже такий медитативний, тому дуже сприятливо буде також займатися медитаціями та молитвами і поступово себе готувати до суботи, бо субота в нас Екадаші. І зараз я вам про це розкажу. Дивіться, я знайшла печерку, але я туди лізти не буду, бо я не хочу, щоб мене змія вкусила за дупу. Грибочки. Так, давайте тепер до суботи, до дня Екадаші. Дивіться, враховуючи те, що це Екадаші, і плюс цей день буде з накшатрою Дж'єштха. Місяць буде в Дж'єштхі, це дуже сувора, така противна, дуже жорстка накшатра. І тому найкраще в цей день це, власне, поститися, молитися, передавати плоди свого посту, своїх аскез тим людям, які цього потребують. Коли у нас на небі присутня накшатра Дж'єштха, то будь-які дії можуть бути потенційно небезпечними. Цей день, ця накшатра, вона сприяє плетінню інтриг, різних пліток, шпіонажу, вивідуванню якихось секретів. В цей день дуже важко зберегти свої секрети. Цей день абсолютно не підходить для укладання шлюбу, для подорожі. Краще просто сидіти вдома, тихенько займатися медитацією, тихенько молитися і допомагати людям, допомагати старшим, а також волонтерити, звісно. Тому направте в цей день, в суботу, всі сили, власне, на цю діяльність. І для неділі я спеціально залізла в ось таку печеру. Надіюсь, на мене тут нічого зверху не впаде. Отже, в неділю у нас буде також достатньо такий жорсткий день, тому що у нас буде накшатра Мула, її символ – це є корінь, тобто люди в цей день мають здатність подивитися в корінь проблеми, покопатися в собі всередині, віднайти якийсь внутрішній страх і справитися з ними. Це, власне, день для того, аби зцілити свою душу. Він не рекомендується для якихось також дій, наприклад, подорожувати чи відпочивати. Ні, цей день він для зцілення. Мула також символізує всі цілющі рослини, тому в цей день можна і потрібно починати лікування, особливо якщо ви надаєте перевагу якомусь травному лікуванню, такому натуральному, традиційному, чайочками і тому подібними штуками. Тому, власне, цей день для цього. Цей день не рекомендується вступати в шлюб, зачинати дітей, цей день для цього абсолютно не підходить, але в цей день дуже добре піти в храм, помолитися, Дуже добре зайнятися медитацією, почати якусь психотерапію, звернутися до астролога з вирішенням своїх питань, адже в цей день якраз даються правильні, чіткі відповіді. Всім гарної неділі. Цьом-цьом, па-па. Дякую за ваші лайки. Всім удачі!